Треба працювати і з республіканцями, і з демократами. І це насправді, я вам говорю, дуже фахово, і так ми працюємо з першого дня російської агресії. Та навіть раніше, з чотирнадцятого року, коли я пам'ятаю, очолював знову Службу безпеки України, тоді з директорами Це Ер У і не одним я працював. І тоді був Обама від демократичної партії президентом, потім змінився, прийшов президент Трамп, але робота була продовжена і співпраця у протидії російським спецслужбам ворожим. Тому як професіонал у нас є професійні серйозні інтереси національні з Сполученими Штатами, загалом як з країною. В сфері безпеки це американські, українські спецслужби, в сфері оборони це Міністерство оборони України, Міністерство оборони Сполучених Штатів. Але я б ні в якому разі не звужував до однієї партії або до одного кандидата співпрацю. Моя головна позиція, я хотів би її поділитися з вами сьогодні, що як би не відбулись вибори п'ятого листопада, як би не проголосував американський народ, це вони проголосують. А нам і до п'ятого листопада цього року, і після нього треба, щоб була підтримка і республіканців, і демократів України, Збройних сил України, української безпеки, енергетики, економіки і так далі. І ви абсолютно справедливо зазначили, Сполучені Штати Америки – наш стратегічний партнер. І говорити, і працювати можна з кожним, в тому числі і щойно анонсованим одним з кандидатів в президенти паном Трампом, сенатором Ді Венсом. Він, до речі, колишній, колишній морський піхотинець. Бо я з не одним військовим американським спілкувався, в тому числі з військовими, які ставали конгресменами і сенаторами. Це люди, з якими можна і треба говорити, особливо на теми оборони і безпеки. Вони розуміють тебе з півслова. Це я кажу з власного досвіду. І я переконаний, що в разі, якщо американський народ проголосує за кандидата в президенти Трампа, можна і та більш того, треба буде спілкуватися з новим віце-президентом. Тим більше, повторюсь, є бекграунд, є основа такого спілкування. Його служба і його такий непростий життєвий шлях, досить непростий.